Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Постеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сумуєте у цю трагічну днину? Несу вам радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес. Послав Господь нам Сина із небес. Всім бути свідками події історичної вам випало у дні ці величні. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам кажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу. Народу до свободи дасть дорогу.
Слава Богу, мир всій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. Ярка зірка засвітила і дорогу нам возвестила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожадом поклоніться. Ми дорогами, стежками поспішали з дарами. Сину Божому вклонились, Богу щиро помолились.
До вертепу поспішайте, Сина Божого зустрічайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми вночі спокійно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах у тих дальніх сторонах. Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі і чуємо, хтось співає, а на сході зірка сяє, і та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли. До вертепу поспішили, там в яслах там дитятко миле.
Во Вифлеємі Нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, поміж мирляти, спочив на сіні.